Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ізраїльський цивільний корабель першим прорвав зернову блокаду Московії в Чорному морі. Американський протикорабельний літак Пі-8 забезпечує безпеку. Його дозаправляють прямо в небі Румунії. Додаткову інформацію надає розвідувальний безпілотник Форте 12 RQ-4. Але про все по порядку. Туреччина: рішення розблокування зернового коридору може бути знайдене всупереч бажанням Русні. Повідомляю, що проти ночі на 30 липня три цивільні кораблі ЕМС-1, Сахін-2 і Їлмаз Каптан, пройшовши турецькі протоки, походження цих суден Ізраїль, Греція та Туреччина, Грузія. Пункт призначення через AIS був визначений як Україна. І вже сьогодні ЕМС-1, наплювавши на російські погрози, входить в українську гілку Дунаю. Це перший корабель, який прорвав російську блокаду Чорного моря після бомбардування Ренні 25 липня. Починаючи свою подорож з Ашдоду, Ізраїль, він відкрито рекламувала пункт призначення Україна і перетнув Чорне море прямим курсом. За ЕМС-1 прямуючи чотири судна, плюс до тих Сілок і Афер, які або встали, або встануть на якірну стоянку найближчим часом на Дунаї. Американський протикорабельний літак Пі-8 забезпечує безпеку, його дозаправляють прямо в небі Румунії. Додаткову інформацію надає розвідувальний безпілотник Форте 12 RQ-4. Відважні мореплавці, здається, хтось придумав, як дати русні облизня. Вітаємо. Зі слів аналітиків, у Кремлі вирішили створити умови для обшуку цивільних і комерційних суден, щоб отримати додаткові важелі впливу. У новому звіті йдеться, що російські сили готують кораблі в Чорному морі, щоб забезпечити блокаду України. Так, ЗСРФ підвищують рівень бойової готовності надводних сил і морської авіації. Однак Чорноморський флот навряд чи блокуватиме українські порти повністю. Повна російська блокада в Чорному морі означатиме, що російські сили зможуть вести вогонь по всіх суднах, які намагаються досягти України. Мало ймовірно, що Росія спробує запровадити таку повну блокаду, щоб не спровокувати військовий конфлікт із прибережними країнами Чорного моря, включно з членами НАТО Румунією, Болгарією і Туреччиною, яких Кремль досі намагався уникати, йдеться у звіті. Зі слів аналітиків, російські дії в Чорному морі свідчать про те, що в Кремлі вирішили створити умови для обшуку цивільних і комерційних суден, щоб отримати додаткові важелі впливу. Зазначимо, що британська розвідка заявила, що Чорноморський флот РФ підготувався до блокади і перехоплення суден. Група російських кораблів, до якої може увійти новітній корвет Сергій Котов, патрулюватиме і за необхідності перехоплюватиме цивільні судна на шляху з Босфору до ОДЕСИ. Нагадаємо, що ЗМІ повідомляли, що Китай готовий купувати крадене українське зерно за безцінь у Росії. За словами громадського працівника Артура Харитонова, Китай керується не тільки власною вигодою, а й діє в інтересах російської економіки. Також повідомлялося, що США пригрозили РФ у разі нападу на кораблі в Чорному морі. Держави, які брали участь у зерновій угоді і чиї судна зараз перебувають у Чорному морі, важко відреагують на можливу атаку РФ на їхні кораблі. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.